Силовики Академії поліції, ГУНП і ДСНС Житомирської області боролися за першість у плаванні.
Сьогодні тут було дві дистанції. Перша дистанція була кролем 50 метрів, друга була брасом 50 метрів. З непривички складно, да. Так, руки забив.
Загалом участь у змаганнях взяли 15 силовиків, по 5 від кожної структури. Серед них і Андрій. Чоловік розповідає, особливо не готувався. Сприймає цей захід як спосіб розважитися і поспілкуватися з побратимами.
Ми всі підтримуємо свій фізичний стан, але в даному випадку це досить таки тривалий період відпустки від води. І будемо сьогодні показувати те, що ми маємо на даний момент. Всі хлопці в чудовій формі. Я гадаю, що сьогодні виграш буде великим сюрпризом для кожного з нас.
Організатором змагань стало Головне управління Національної поліції у Житомирській області.
Ця ініціатива – ініціатива керівника Головного управління Національної поліції в Житомирській області. Ініціатива з ціллю зміцнення бойового братерства серед працівників силових структур, популяризація здорового способу життя серед працівників силових структур.
Змагання з плавання проводили уперше. Однак раніше силовики боролися за першість у футболі, волейболі, армреслінгу та інших видах спорту. Такі заходи намагаються організовувати постійно, аби допомогти чоловікам відволіктися від ротацій у зону бойових дій і додати яскравих моментів у життя.
Ну, це гарна можливість дати нашим співробітникам можливість відновитися, знайти ще один спосіб для того, щоб покращити, скажімо, своє здоров'я, яке вони, скажімо, погіршили під час виконання завдань за призначенням в зоні бойових дій.
За результатами змагань у номінації 50 метрів брасом переможцями стали представники ГУНП у Житомирській області. Вони ж забрали золото та срібло у номінації 50 метрів вільний стиль. Третє ж місце зайняли офіцери Академії поліції. Анна Чепель, Юлія Парух, телеканал СК1.